Якщо ви скучили за морем і хочете комфортний відпочинок без росіян, ловіть мережі готелей з вилітом із Кишинева на сім ночей, харчування все включено на двох, які не працюють з росіянами або їх відсоток максимально низький. Перше — це готелі мережі ті ті Pegasus. Від Pegasus Club, який коштує тисячу дев'яносто євро, до ті ті Pegasus Resort тисяча сто сорок євро. Також є готель у Кемері ті ті Hydros Club тисяча сто дев'яносто євро. Готелі мережі Tui Blue. Найвигідніший варіант — це Tui Blue Pasha's Bay тисяча двісті тридцять євро і Tui Blue Palm Garden тисяча п'ятсот дев'яносто євро. Готелі Tui Magic Life, Tui Magic Life Belek тисяча п'ятсот сімдесят євро і найвигідніший варіант високого рівня Tui Magic Life Masmavi тисяча шістсот тридцять євро. Готелі мережі Барут від бюджетного Барут Бісю тисяча п'ятсот сімдесят євро.